Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Ось і почався новий 2025 рік, який без сумнівів подарує нам масу крутих поєдинків, чемпіонські сутички, об'єднавчі баталії та просто хороші такі добротні зіткнення улюбленців публіки. Ріад Сізон продовжується, а отже попереду немало нових шоу за участю найкращих. Як ми знаємо, багато хто вже отримав свою одиницю у графу поразок, але давайте в цьому випуску розглянемо, а хто ж цього року може втратити статус непереможеного боксера. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Партнер проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Почнемо з легкої ваги. В одному з найбільш конкурентних дивізіонів ми, звичайно ж, маємо кілька претендентів на перше фіаско в кар'єрі. Перший на черзі володар титулу WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон, один із найчутливіших технічних представників лайтвейту, який хоч і не має важкого удару, але переробляє опонентів за рахунок навичок, один із найкращих у контролі дистанції. 22 лютого йому доведеться зустрітися з непереможеним співвітчизником Флойдом Скофілдом. Це молодий універсальний боксер, який представляє команду Оскара Де Ла Хої. Якщо бійцю вдасться пройти джеб Шакура та нав'язати бій на середній та ближній дистанції, то шанси є. Але, звичайно ж, це не головна загроза в дивізіоні. Куди небезпечнішим є чемпіон WBA Джервонта Танк Девіс. Якщо промоутерам з Матчрум та PBC вдасться домовитися, то на Шакура чекає серйозне і небезпечне випробування. Девіс бачив всяке і цілком може спіймати Стівенсона на помилці і нокаутувати того. Подивимося. Наступний суперник того ж Танка Девіса так само не вражає яскравим бекграундом. Ламонт Роуч має титул WBA у другій напівлегкій вазі і піднявся в новий дивізіон заради супербою з Джервонтою. Ось тільки складно сказати, за рахунок чого 29-річний Роуч збирається засмучувати зіркового опонента. Усі козирі на руках у уродженця Балтімора. Саме головною загрозою для Джервонті у цій вазі є вище згаданий Шакур Стівенсон, адже, як ми знаємо, що в плані чисто боксу Танк має свої прогалини, а Шакур – хлопець захисного плану, який здатний уникати разючих ударів і своєчасно карати за будь-яку помилку. Так, Девіна Хейні я не хочу згадувати, тому що, на мій погляд, у нього вже є поразка. У цій же вазі Отримати одиницю у графі поразок може українець Денис Берінчик. Боєць минулого року влаштував апсет, порадував українських фанатів боксу перемогою над підкорювачем трьох дивізіонів Еммануелем Наваррете, завоював пояс WBO і став метою для зіркових колег по цеху. Перший захист обіцяє бути небезпечним, адже відбоксує Денис з топ-проспектом легкої ваги Кішоном Девісом. Бій відбудеться 14 лютого в Нью-Йорку, США. Дуже пластичний, технічний, швидкий, плюс добрий б'ючий Кішон – це той боєць, на якого роблять ставку у Топ Ренк. Як і Берінчик, він є срібним призером Олімпіади. Судити тут у будь-якому випадку постараюся на користь Кішона, але не забуваємо, що в К2 інтереси своїх боксерів так само вміють відстоювати. Сам же українець відомий своєю тонкою підстройкою під суперника, якісними геймпланами, важкими ударами та волею до перемоги, але небезпека для Дениса велика. Спортсмен, який також може отримати першу поразку в кар'єрі, це володар титулу IBF у напівсередній вазі Джарон Енніс. Джарон, без сумніву, якісний, один із найуніверсальніших боксерів сучасності. Швидкість, рефлекси, ударна міць – все в нього є. Саме він, на думку багатьох експертів та фанатів боксу, має стати наступною зіркою, потіснивши нинішню еліту. Але поки все йде якось в'яленько, і в переліку його суперників немає справді великих імен. Більш того, відмова від поєдинку з Вірджилом Ортісом трохи зіпсувала його репутацію. Боєць, який може зіпсувати і рекорд бійця, це чемпіон WBA Еймантас Станіоніс, міцний, вольовий, атлетичний, з пристойною трималкою. Але щодо технічних навичок, звичайно, він програє своєму візаві. А от якщо Буц таки зважиться спробувати свої сили дивізіоном вище, то тут, на мій погляд, його головні опоненти – це Теренс Кроуфорд і вище згаданий Вірджил Ортіс. Подивимося, як минеться. Це реальні загрози. В доповнення скажу, що для того ж таки Ортіса, який поки що так само йде без поразок, дзеркально головними загрозами є Джарон і Теренс. А ось один із лідерів паунду, підкорювач чотирьох дивізіонів Теренс Кроуфорд у новій для себе першій середній категорії поки що не особливо вражає. Так він переміг молодого та голодного узбека Ізраїла Мадримова, став чемпіоном WBA, але той же Мадримов створив зірці боксу суттєві труднощі. Потрібно нагадати, що Теренсу вже 37 років, і наскільки б він не був технічним бійцем, час грає не на його користь. Впевнений, що він здатний здолати того ж таки Ортіса. Ну а щодо Еніса буде складніше, але досвід і боксерський IQ можуть зіграти ключову роль.
Куди небезпечніший крок – авантюрний стрибок у суперсередній дивізіон до домінанта ваги Сауля Альвареса. Занадто велика різниця в кістяку та ударній потужності. Плюс Канело, як ми знаємо, має бетонне підборіддя, в нокаут його не звалити. Ну і звичайно, він дуже технічний. А ось сам легендарний мексиканець може зробити боляче і відібрати у Бада статус непереможеного. Ну знову ж таки, хто знає, і в боксі найвищого рівня можливий будь-який результат. Представник середньої ваги та один із головних козирів промоутера Френка Ворена Хамза Шираз. Після перемоги над Остіном Вільямсом боєць закріпив за собою статус обов'язкового претендента на титул WBC, яким нині володіє домініканець Карлос Адамес. Вже у лютому їхній поєдинок пройде у Саудівській Аравії. Звичайно ж, Адамес є хоробрим, досвідченим хлопцем, який боксував із Дерев'янченко і з Тейшерою. Але шоу робиться під Хамзу, і швидше за все молодий проспект має перемагати. Головною ж небезпекою для Шираза вважаю об'єднаного чемпіона з Казахстану Жанібека Алімханули. Побити Шираза може саме вишколений технар, яким є казах. Не факт, що їхній бій відбудеться, але за участю Туркі Аль-Шейха можливо все. Перше фіаско на своїй шкурі може відчути абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі, росіянин із канадським паспортом Артур Бетербієв. Торік у жовтні він зумів завоювати, засмутити тодішнього чемпіона WBA Дмитра Бівола. Поєдинок видався конкурентним, та думки про переможця у боксерських колах насправді розділилися. Хто підготується краще до реваншу, зробить якісніші висновки з першої баталії, той і візьме гору у повторній сутичці, яка очікується 22 лютого в Саудівській Аравії, в карді, який просто блищить розсипом відомих імен. Віримо, що бородач буде покараний. Ну і в надважкій вазі у мене відразу два імені. По-перше, непереможений чемпіон Великобританії та британської співдружності Фабіо Вордлі. Хлопець дав усім зрозуміти, що він повинен входити в десятку топа хевівейту, відправивши до брутального нокауту медаліста Олімпіади Фрейзера Кларка. Фабіо у десятці рейтингів усіх престижних організацій, перший за WBA, так що теоретично він може битися навіть з Олександром Усиком. Хоча, по правді, я мало в це вірю. Більш реальний розклад – це поєдинок з тимчасовим чемпіоном WBA стариною Кубратом Пулевим. Технічний болгарин, на жаль, пробитий хлопець, і Фабіо здатний його вдострочити, хоча сюрпризи можливі. Наступним за Фабіо за WBA йде Мартін Баколе, правда, той рухається по гільці IBF, націлений на чинного чемпіона Даніеля Дюбуа.
А тому головними погрозами для Фабіо бачу Агіта Кабаєла і, можливо, Моузеса Ітауму, але першому спершу, вибачте за тавтологію, треба розібратися з Жаном Джилеєм, а останній, схоже, продовжуватиме рухатися по лінії Всесвітньої боксерської організації. Ну і звичайно, ми не можемо не згадати українського чемпіона хевівейту Олександра Усика. Важко припустити, що атлет такого калібру коли-небудь програє в принципі. Минулий рік видався феноменальним, повалений фінальний бос Тайсон Ф'юрі, а решта суперників вже не випромінюють серйозної небезпеки, але є пара бійців, які здатні засмутити українця, нехай шанси і невеликі. По-перше, реванш проти Даніеля Дюбуа. Динаміт просто таки переродився, видав круту серію з трьох перемог над Джарелом Міллером, Філіпом Гровичем та Ентоні Джошуа. У технічному та ментальному плані він явно виріс. І, звичайно, він, як чемпіон IBF, хоче і може просити рематч з Олександром. У більшості випадків технар перемагає панчера, але в більшості, а не завжди. Тому шанс на точний удар у Даніеля залишається. Другим бійцем, якого сватають у суперники Усику, і найбільше це робить сам же той боєць, є конголезець Мартін Баколе. Габарити, пресинг, великий work rate та міцний удар. Так, він так само росте у своїх навичках і, як сам каже, відправляв Усика в нокдаун на спарингах. Звичайно, цим він намагається зачепити і виманити чемпіона. Ну і третім варіантом теоретичною загрозою для Сашка є представник на дві категорії нижче. Тримаємо в голові, що у нас існує бриджервейт, чемпіон IBF у крузерах Джей Опетая. Багато хто називає Опетаю австралійською версією Усика. Розсмикування, високий боксерський IQ і важкий удар. Ось тільки щоб реалізувати таку битву, Опетаї доведеться хоча б завоювати всі титули дивізіону. А поки він це робить, Усик може попивати каву у себе вдома, а ззаду на цвяху красуватимуться його рукавички. Ну що, ось я й перерахував головних дійових осіб, які цього року, на мій погляд, мають шанси отримати першу поразку в кар'єрі. Звичайно, від боксера до боксера ця ймовірність то вища, то нижча, але це бокс, тут можливо все. Ну а хто, на ваш погляд, цього року точно втратить статус непереможеного? Пишіть свої думки під відео, а я із задоволенням прочитаю. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.